Наші клієнти часто звертаються з питанням, на якому етапі будівництва найкраще встановлювати автономну каналізацію. Перед тим, як надати повну інформацію по цьому питанню, необхідно зрозуміти два важливі моменти. Перший момент – це чи буде доступ екскаватора до місця монтажу біосептика після завершення будівельних робіт. Якщо такий доступ забезпечений, то монтаж автономної каналізації можна провести на будь-якому етапі будівництва. Проте, якщо немає можливості під'їзду екскаватора, це може призвести до додаткових витрат, пов'язаних з ручною працею та складнощами при доставці обладнання та комплектуючих. Щоб уникнути цього, рекомендуємо здійснити монтаж автономної каналізації на етапі фундаменту будинку. Головне – заздалегідь з'ясувати місце, де буде вихід каналізаційного випуску. Другий, але не менш важливий момент – це чи буде септик встановлюватись на шляху проїзду важкої будівельної техніки. Якщо єдине доступне місце для септика знаходиться на маршруті проїзду техніки, то встановлення обладнання слід відкласти до завершення будівельних робіт. Наїзд важкої техніки на біосептик є недопустимим і може призвести до його пошкодження. У такому випадку монтаж краще провести після того, як будівельна техніка завершить свою роботу. Пам'ятайте, що правильне планування та розташування автономної каналізації на ранніх етапах будівництва допоможе уникнути зайвих витрат та забезпечить ефективну роботу системи у майбутньому. Наші фахівці готові надати професійну консультацію та допомогти у виборі оптимального рішення для вашого об'єкту.